США завдали успішних бомбових ударів по Ірану та суттєво завадили розвитку його ядерної програми. Наслідком цих ударів стало вимушене перемир'я Ірану та Ізраїлю, яке Дональд Трамп записує у свій актив. В Нідерландах відбувся черговий щорічний саміт НАТО, який оцінюють як успішний. В Білорусі звільнили чотирнадцять політичних в'язнів, а в Угорщині маніпулюють результатами так званого референдуму щодо вступу України в Є С. Такими основними подіями були наповнені сторінки та ефіри провідних світових медіа цього тижня. Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Михайло Наход, і сьогодні я поділюся з вами найцікавішим, про що говорять, показують та пишуть у світі. У ніч з суботи на неділю двадцять першого — двадцять другого червня авіація США атакувала три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз та Ісфахан. Про це президент США Дональд Трамп повідомив у дописі в своїй соцмережі Truth Social, повідомляє Сі Ен Ен. Ми завершили нашу дуже успішну атаку на три ядерні об'єкти в Ірані, включаючи Фордо, Натанз та Ісфахан. Усі літаки зараз знаходяться за межами повітряного простору Ірану. На головний об'єкт Фордо було скинуто повне корисне навантаження бомб. Усі літаки благополучно повернулися додому. Вітаємо наших великих американських воїнів. У світі немає інших військових, які змогли б це зробити. Зараз настав час миру. Дякуємо за вашу увагу до цього питання, повідомляє Трамп. Пізніше він розмістив ще один пост про знищення Фордо. Мова йде про ключовий ядерний об'єкт програми Ірану, підземний об'єкт глибиною до дев'яноста метрів із двох тисяч семисот центрифуг для збагачення урану, необхідного для використання у військових цілях. За даними Сі Ен Ен, удари були нанесено бомбардувальниками Б два. Як уточнюється Fox News, протибункерні бомби використовувались лише для знищення Фордо. На інші об'єкти, е, скинули, е, або випустили тридцять ракет «Томагавк». Також джерела Сі Ен Ен повідомили, що Трамп сподівається, що цей крок спонукає Тегеран повернутися до переговорів. Напередодні цієї атаки, двадцятого червня, на переговорах з Іраном у Женеві глави ем зе ес Франції, Британії та Німеччини закликали Тегеран до якнайшвидшого відновлення переговорів зі США щодо ядерної програми.
Проте представники Ірану оголосили пропозиції, озвучені європейськими державами на переговорах у Женеві, нереалістичними. Лідери ключових європейських держав та Україна підтримали удар США по Ірану та знищення його ядерної програми. В свою чергу Китай заявив, що атака США на ядерні об'єкти Ірану підірвала авторитет Вашингтона і попередив, що ситуація може вийти з-під контролю. Про це сказав постійний представник Китаю в ООН Фу Конг, якого цитує Reuters. Наступного дня після ударів США по Ірану російський диктатор Владимир Путін зустрівся з главою іранського ем зе ес та заявив, що неспровокована агресія проти Ірану не має жодних виправдань. Ну, хто б говорив, а не Путін? А Путін би, мабуть, мав би промовчати про неспровоковану агресію. Але обізнані із розвідданими джерела в Ізраїлі повідомили, що ще до повітряних ударів США Іран встиг вивести чотириста кілограм свого збагаченого урану. Про це йшлося у публікації The New York Times наступного дня після того, як Дональд Трамп заявив, що ядерна програма Ірану була повністю і остаточно знищена внаслідок американської атаки. Трохи згодом американський телеканал сі ен ен озвучив інформацію, що військові удари США по трьох іранських ядерних об'єктах не знищили основних компонентів його ядерної програми, а ймовірно лише відкинули її розвиток на декілька місяців. Про це, як дізнався телеканал, свідчить первинна оцінка американської розвідки. За даними оцінки, які підготувало розвідувальне управління Пентагону, удари США не змогли повністю знищити центрифуги та високозбагачений уран на іранських ядерних об'єктах. Дональд Трамп відреагував на повідомлення медіа з витоком інформації розвідки. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social. У дописі Трамп різко розкритикував провідні американські ЗМІ, зокрема сі ен ен та The New York Times, за їхні повідомлення, назвавши їх фейковими новинами з метою принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії. Спілкуючись напередодні саміту НАТО з пресою у Гаазі, разом з генсеком НАТО Марком Рютте, американський президент порівняв удари США по іранських ядерних об'єктах з бомбардуваннями Хіросіми і Нагасакі в Японії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році напередодні закінчення Другої світової війни. Трамп заявив, що американські удари знищили об'єкти, проти яких було здійснено атаку, і що це призвело до швидкого завершення конфлікту між Іраном та Ізраїлем.
Президент США Дональд Трамп в ніч з понеділка на вівторок оголосив про домовленість між Ізраїлем та Іраном повністю припинити вогонь, щоб покласти край дванадцятиденній війні. Про це він повідомив знову ж таки у власній соцмережі Truth Social. Трамп написав, що Ізраїль та Іран домовились про повне і загальне припинення вогню на дванадцять годин, після чого війна буде вважатися закінченою. Високопосадовець Білого дому заявив, що Трамп домігся угоди про припинення вогню під час телефонної розмови з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху. І Ізраїль погодився на це за умови, що Іран не буде продовжувати атаки, повідомляє агенція Reuters. Раніше іранський посадовець підтвердив, що Тегеран погодився на перемир'я, але міністр закордонних справ країни заявив, що воєнні дії не припиняться, доки Ізраїль не припинить свої атаки. Глава ем зе ес Ірану Аббас Аракчі заявив у вівторок рано вранці, що якщо Ізраїль припинить свою незаконну агресію проти іранського народу не пізніше четвертої години ранку за тегеранським часом, Іран не матиме наміру продовжувати свої дії у відповідь. Віце-президент США Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо та спеціальний посланник США Стів Віткофф перебували в прямому та непрямому контакті з іранцями, повідомив представник Білого дому, пише агенція Reuters. Троє ізраїльських посадовців повідомили, що Ізраїль планує завершити свою кампанію в Ірані і раніше попередили про це США. Ізраїль офіційно заявив, що пристав на американську пропозицію про двостороннє призупинення бойових дій з Іраном, але відповість силою на порушення будь-яких домовленостей. Про це повідомило ізраїльське видання Times of Israel. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху поширив заяву про те, що прем'єр на засіданні, спеціальному засіданні Кабінету міністрів оголосив про повне досягнення цілей операції проти Ірану, знищивши загрозу від його ядерної програми і розробки балістичних ракет. Президент США Дональд Трамп пізніше заявив, що не прагне зміни режиму в Ірані, припускаючи, що це призведе до хаосу в цій країні. Про це він сказав журналістам у вівторок, повідомляє агенція «Франс Прес». Трамп допустив, що в Ірані може відбутися зміна режиму, але додав, що не хоче цього. При цьому його слова різко контрастують з погрозами на адресу верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї минулого тижня, коли він закликав до безумовної капітуляції Тегерану.
Задовго до запланованого у Нідерландах саміту НАТО в його країнах-членах тривали жваві дискусії щодо майбутніх рішень. А найбільше хвилювання викликала поведінка і позиція президента США Дональда Трампа. Проте основні результати саміту у Гаазі вказують на його успішні результати як для більшості країн-членів, так і в певній мірі для України. Президент США підтвердив свою прихильність до статті п'ять на саміті НАТО і назвав обіцянку держав-членів про виділення п'яти відсотків від В В П на оборону великою новиною. Про це Трамп сказав у Гаазі в середу, спілкуючись з пресою. Про це інформує британське видання The Guardian. У відповідь на запитання про прихильність до статті п'ять договору про НАТО, Трамп відповів: «Ми з ними до кінця». Наголошу, що стаття п'ять є фундаментальною основою НАТО, утвореного для захисту Західної Європи від Радянського Союзу під час Холодної війни, і з того часу є основою Альянсу під проводом США. Також рішення саміту НАТО, ухвалене двадцять п'ятого червня у Гаазі за підтримки президента США Дональда Трампа, підтверджує статус Росії як спільної загрози для всього Альянсу. Про це йдеться в декларації саміту. Коротке рішення, що складається лише з п'яти пунктів, називає російську загрозу основною причиною для зростання оборонних витрат держав-членів НАТО. Зацитуємо це рішення. Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого року витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону. Йдеться в підсумковому документі. При цьому Росія є єдиною державою, що згадана у рішенні НАТО як загроза. У ньому відсутні навіть згадки про Китай, попри фокусування США на китайському питанні. Держави-члени Північно-Атлантичного альянсу, включно з США та Угорщиною, погодилися, що допомога Україні у війні проти Р Ф буде частиною їхнього внеску в євроатлантичну безпеку. Водночас члени НАТО погодилися, що допомога Зе Се У буде зарахована як частина оборонних витрат Альянсу. Необхідно зауважити, що рішення ухвалене консенсусом, тож його підтримали усі держави-члени, включно з США та Угорщиною. Генсек НАТО Марк Рютте після засідання Північно-Атлантичної ради в Гаазі підтвердив наміри Альянсу продовжити підтримку України на шляху до членства. Зацитую слова Марка Рютте. «Ми разом з Україною у її боротьбі за мир, і ми продовжимо підтримувати Україну на її незворотньому шляху до членства в НАТО», заявив Рютте.
Він зазначив, що Україна має постійну підтримку держав-членів НАТО, в тому числі тридцять п'ять мільярдів євро зобов'язань допомоги. Рютте також заявив, що члени НАТО прагнутимуть підтримати Україну у боротьбі сьогодні, щоб вона могла досягти тривалого миру в майбутньому. Агенція Bloomberg повідомила, що президент США Дональд Трамп під час зустрічі з лідерами держав-членів НАТО визнав складність ситуації з повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Ці слова, пише агентство, присутні розцінили як позитивний сигнал. На полях саміту Трамп і Зеленський провели окрему зустріч. Переговори тривали сорок п'ять хвилин, що значно довше, ніж було передбачено попередньою програмою. Президент США заявив, що зустріч пройшла добре. Я мав хорошу зустріч з Зеленським і багато хороших зустрічей із багатьма хорошими людьми, багатьма чудовими лідерами. Але він веде хоробру боротьбу, тобто Зеленський. Це важка боротьба, розповів Дональд Трамп на прес-конференції за підсумками саміту НАТО. Він також анонсував, що збирається поговорити з Владимиром Путіним і побачити, чи вдасться завершити війну. А ще Трамп пообіцяв перевірити, чи зможе передати Україні додаткові системи протиповітряної оборони «Петріот». Президент України Володимир Зеленський також назвав розмову хорошою. За його словами, під час зустрічі говорили про Близький Схід, захист українців, закупівлю американських систем П П О, а також е, про переговори української та російської делегацій у Стамбулі. Наш президент розповів, що говорили про ситуацію на полі бою та заявив, що Путін точно не перемагає, а також представив Трампу фактаж того, що реально відбувається на землі. Президент Володимир Зеленський і генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе в четвер, двадцять шостого червня, підписали угоду про створення спеціального трибуналу для розслідування злочинів агресії проти України. Про це повідомляє «Європейська правда». Угода про створення спецтрибуналу щодо злочину агресії була підписана в будівлі Ради Європи у Страсбурзі під час першого візиту Зеленського в цю організацію. Перед тим Комітет міністрів Ради Європи офіційно уповноважив Берсе на підписання угоди. Майбутній спецтрибунал дозволить проводити розслідування проти найвищого керівництва держави, яке зазвичай захищене персональними імунітетами, але винесення вироків буде можливим лише після втрати ними своїх посад. Крім того, трибунал матиме міжнародну правосуб'єктність, а не статус гібридної або національної структури.
Його основу становить стаття вісім біс Римського статуту Міжнародного кримінального суду, яка доповнена критеріями загарбницької війни з резолюції номер тридцять три чотирнадцять Генеральної асамблеї ООН. Також передбачається, що трибунал зможе ухвалювати вироки навіть без присутності обвинувачених, зокрема проти політичного та військового керівництва Росії, а потенційно також Білорусі та ка ен де ер. Номінований США на посаду Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал-лейтенант Алексус Гринкевич заявив, що Україна може перемогти у війні проти Росії. Про це він сказав під час слухань у Сенаті США у вівторок, двадцять четвертого червня. Президент США Дональд Трамп на початку червня офіційно номінував Гринкевича новим верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі. Паралельно з посадою командувача НАТО в Європі Алексус Гринкевич буде очолювати Європейське командування Збройних сил США. Його заява в Сенаті контрастує з офіційною позицією адміністрації Дональда Трампа, яка наполягає, що військового вирішення конфлікту в е, війні України та Росії не існує, і сторони повинні укласти угоду. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко зустрівся в Мінську з спеціальним посланцем президента США Дональда Трампа Кітом Келлогом. Про це повідомив наближений до Лукашенка телеграм-канал «Пул Первого». Зустріч відбулася в Мінську на вихідних. У день візиту Кіта Келлога до Мінська на прохання США режим Лукашенка випустив на свободу чотирнадцять політичних в'язнів. Передусім стало відомо про те, що було звільнено одного з найвідоміших білоруських політв'язнів – Сергія Тихановського, чоловіка опозиціонерки Світлани Тихановської. Пізніше з'ясувалося, що на свободу вийшли загалом чотирнадцять політичних в'язнів режиму Лукашенка. За даними правозахисного центру «Вясна», крім Тихановського було звільнено Наталію Дуліну, Ігоря Карнея, Галину Краснянську, Акіхіру Гаєвського Ханаду та Кирила Балахонова. Серед чотирнадцяти в'язнів, звільнених у Білорусі за сприяння США, також троє громадян Польщі, один громадянин Естонії та двоє громадян Латвії. Один з найвідоміших білоруських політв'язнів Сергій Тихановський вийшов на волю після більш ніж п'яти років за ґратами. Про це повідомило опозиційне білоруське видання «Наша Ніва». Тихановський відразу ж залишив територію Білорусі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Тихановський створив ютуб-канал, що, за його словами, мав боротися з безкарністю посадовців. Канал стрімко набирав популярності, ставши одним з найвідоміших політичних медіа в Білорусі. Тихановський активно подорожував країною, спілкувався з підписниками та звичайними мешканцями, які розповідали йому про свої проблеми і критикували владу. У дві тисячі двадцятому році Тихановський оголосив про намір балотуватися на пост президента Білорусі. Проте ще до офіційного початку кампанії його затримали під час передвиборчого пікету в Гродно. Згодом Олександр Лукашенко публічно заявив, що саме він віддав наказ заарештувати Тихановського, звинувативши його в спробі організувати в країні Майдан. Після арешту Тихановський підтримав кандидатуру своєї дружини Світлани, яка балотувалася на виборах і стала символом білоруського спротиву. Його звільнення та звільнення інших політичних в'язнів стало неочікуваним поворотом на тлі дипломатичної активності США щодо Білорусі. Подробиці домовленостей між Вашингтоном та Мінськом наразі не розголошуються. В уряді Угорщини оголосили остаточні результати так званого референдуму щодо вступу України в Є С та заявили, що проти висловилось дев'яносто п'ять відсотків угорців, які проголосували. Про це повідомляє угорська агенція Телекс. Уряд Орбана оголосив, що всього у консультаціях з цього питання взяли участь два мільйони двісті сімдесят вісім тисяч угорців, з яких дев'яносто п'ять відсотків висловилися проти вступу України в Є С і лише п'ять відсотків за. При цьому раніше угорський опозиційний політик, голова партії Тиса Петер Мадяр заявив про провал урядового так званого референдуму щодо України. Про це він написав у своєму Фейсбуці. Мадяр заявив, що в голосуванні взяли участь не більше шістсот тисяч людей, а результати могли бути сфальсифіковані. Це найнижчий результат в історії національних консультацій. І це в умовах, коли кампанія тривала кілька місяців із тотальною мобілізацією і спалюванням десятків мільярдів державних коштів, наголосив лідер партії Тиса. Він також вказав на те, що для проведення голосування не було відкрито жодного стенда чи організовано відкритої зустрічі. Лише розсилали листи й вели дорогу рекламну кампанію. Мадяр заявив, що суму в десять мільярдів форинтів, що складає майже двадцять дев'ять мільйонів євро, яка була витрачена на цей так званий референдум, держава могла б спрямувати на ремонт лікарень або модернізацію залізниць. Як відомо, у березні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан анонсував загальнонаціональне опитування в Угорщині щодо підтримки угорцями членства України в Є С. дев'ятнадцятого квітня угорцям почали розсилати бюлетені для національних консультацій, прямо закликаючи голосувати проти вступу України в Є С. А вже цього тижня група активістів в Угорщині незгодних з політикою прем'єр-міністра Віктора Орбана підготувала адресований Україні лист підтримки. Його підписали уже понад тридцять п'ять тисяч людей. Лист розмістили угорською та українською мовами на порталі Шабат Аханг. У листі висловлюють осуд російській збройній агресії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року та називають неприйнятними спроби ставити під сумнів територіальну цілісність України та втручання у її внутрішні справи. У листі відзначають, що Україна своєю боротьбою стримує імперську експансію Росії далі у Європу і захищає в тому числі й Угорщину. Підписанти висловили сподівання якнайшвидше припинення війни, але на умовах, що забезпечать тривалий мир, надійні гарантії безпеки, справедливе відшкодування збитків і притягнення до відповідальності винних у воєнних злочинах. Угорський прем'єр, своєю чергою, обурився ініціативою збору підписів на підтримку України, звинувативши їх активістів в нехтуванні інтересами Угорщини та підтримці війни. Свою реакцію Орбан також опублікував на своїй сторінці у Фейсбук. Прем'єр Угорщини стверджує, що автори відкритого листа нехтують інтересами Угорщини. Також Орбан згадує свою позицію про вступ України в Є С і НАТО, що, на його думку, означало б негайну війну з Росією. У внутрішньому стратегічному документі німецькі збройні сили попереджають про небезпеку з боку Росії як для Німеччини, так і для Європи загалом. Про це йдеться в публікації друкованої версії журналу «Шпігель». Програмний документ Бундесверу, за інформацією «Шпігель», розроблявся протягом півтора року фахівцями та експертами з питань безпеки. Він має слугувати концептуальною основою для майбутнього курсу Збройних сил Німеччини. У ньому, зокрема, зазначається, що Росія цілеспрямовано орієнтує всю свою державну та економічну структуру на можливий великий конфлікт з НАТО. Німецькі військові вважають Росію екзистенційною загрозою, оскільки Кремль мобілізує промисловість та владу спеціально для того, щоб до кінця цього десятиліття бути готовим до великомасштабного конфлікту з НАТО, пише агенція Reuters. Автори документа рекомендують значно розширити як військові можливості Німеччини, так і цивільні структури для оборони країн та Альянсу. Велика Британія в оновленій стратегії національної безпеки попередила, що країні потрібно готуватись до можливості нападу на свою територію вперше за багато років. Про це пише The Guardian. У передмові до стратегії нацбезпеки Британії прем'єр-міністр Кір Стармер зазначає, що російська агресія загрожує нашому континенту, а на британській землі свою діяльність ведуть ворожі держави.
Сама стратегія наголошує, що окремі противники Британії закладають основи для майбутніх конфліктів, в яких вони зможуть швидко порушити електропостачання чи ланцюги постачання товарів до країни. Окрема увага в стратегії нацбезпеки приділена Росії як головній загрозі з огляду на розв'язану нею повномасштабну війну проти України. Згадуються і кібератаки та диверсії Р Ф проти західних держав, і ядерний шантаж, і загроза, які російські судна становлять для підводної інфраструктури. Також окремо виділяється Іран як країна, що становить особливу загрозу з огляду на союз Тегерана з Москвою, а також посилення атак іранського режиму на дисидентів за кордоном. Стратегія національної безпеки Великої Британії була опублікована через кілька тижнів після того, як в окремому стратегічному огляді оборони було рекомендовано значно наростити оборонну промисловість. Латвія заборонила купувати нерухомість громадянам Р Ф та Білорусі. Сейм Латвії в остаточному третьому читанні ухвалив законопроект, який передбачає заборону на купівлю нерухомості громадянами Росії та Білорусі. Про це повідомляє латвійське видання Ел Ес Ем. Як зазначено, відповідну ініціативу підтримали шістдесят дев'ять латвійських депутатів. Зокрема, заборона буде застосовуватись до юридичних осіб, зареєстрованих в Росії або Білорусі. Вона також поширюватиметься на угоди, укладені після набуття законом чинності. Водночас проект передбачає винятки. Зокрема, якщо майно успадковується родичами або визнається власністю за рішенням суду. Окрема поправка, що передбачала послаблення для громадян Білорусі, які отримали в Латвії статус біженця, була відхилена ще перед третім читанням в комісіях парламенту. Заборона не діє, якщо житло купується як єдине житло, а покупець має постійну посвідку на проживання, видану до набуття законом чинності, або він мав чи вже після набрання законом чинності отримав в Латвії статус постійного жителя Є С. Як зазначають автори закону, паралельно з воєнними діями в Україні Росія веде гібридну війну проти інших демократичних і суверенних держав, які не підтримують і засуджують розпочату Р Ф агресію або підтримують Україну в її боротьбі. Серед цих країн і Латвія. Одним з інструментів невійськового впливу на елементів, е, та елементів гібридної війни є непряме придбання нерухомості в інших країнах. Росія також використовувала присутність своїх громадян за кордоном як привід для початку війни, виправдовуючи свої військові дії необхідністю захисту. Для набрання законом чинності його ще має підписати президент. Раніше в Латвії ухвалили поправку до закону про національну безпеку, які передбачають заборону на працевлаштування або надання послуг в критичній інфраструктурі громадянам Росії та Білорусі. Франція інвестує сімсот сімнадцять мільйонів євро в супутникового оператора Eutelsat, глобального конкурента Starlink, що належить американському мільярдеру Ілону Маску. Про це заявив міністр економіки Франції Ерік Ломбард, повідомляє Euractiv. Оскільки адміністрація Дональда Трампа займає все більш зневажливу та антагоністичну позицію щодо своїх давніх європейських союзників, зусилля щодо посилення стратегічної автономії Є С активізовуються з кожним днем, особливо в Парижі. Нинішня власність Eutelsat розділена між французькою державою, якій належить майже чотирнадцять відсотків, і Великою Британією, якій належить майже одинадцять відсотків. Після оголошеного збільшення суверенна частка Франції має зрости до тридцяти відсотків, тоді як частка Великої Британії має зменшитись приблизно до восьми відсотків. Нещодавно Єврокомісія дала безумовний дозвіл люксембурзькій компанії СЕС на, на придбання конкурента Intelsat за два і вісім мільярда євро, маючи на меті дати ще одній європейській компанії шанс розробити угрупування телевізійних супутників на низькій навколоземній орбіті. Глобальна гонка є напруженою для європейських компаній, оскільки американські гравці, такі як Viasat, Space Mobile і дочірня компанія Amazon Kuiper, планують розробити свої власні супутникові угрупування на низькій орбіті. Тим часом китайські державні компанії, такі як China SatNet, SpaceSail, також мають автономні програми розвитку. У квітні Eutelsat визнав, що не зможе за одну ніч послабити контроль проєкту Ілона Маска над комунікаціями в Україні в час війни. А раніше стало відомо, що Німеччина деякий час фінансує доступ України до супутникової інтернет-мережі, якою керує компанія Eutelsat. На цьому буду завершувати огляд основних подій тижня. Нагадую, що з вами сьогодні був я, політичний оглядач Михайло Наход. Обов'язково підпишіться на телеканали «Конкурент Україна» та «Конкурент ТВ» в соціальних мережах, щоб не пропускати головного. Також підпишіться на мою сторінку у Фейсбуці, де я інформую не лише про світові, але й про місцеві події. Бережіть себе, дбайте про Україну та підтримуйте наших захисників.